Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Нарешті я побачив не просто чорну офісну мишку, а ось таку яскраву. Тепер, мені здається, я бачив усе. І ні, друзі, це не ігрова модель, це офісна бюджетна мишка для ноутбуків та ПК. Canyon MW-44 LED. Вона бездротова, має кольорову підсвітку та супер точна. Мені вже не терпиться вам про неї розповісти, тому вмощуйтесь зручніше, буде точно цікаво. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш збір на дрони, усі деталі в описі під відео.
Ця офісна комп'ютерна мишка вирізняється серед своїх аналогів завдяки своєму унікальному дизайну. У звичайних офісних мишках переважає класичний чорний колір, а про підсвітку можна нічого і не говорити. Словом, вони стримані у своєму дизайні, а інколи навіть мало привабливі. Однак ця миша виходить за рамки стандарту. Вона виконана у вигляді яскравого поєднання кольорів жовтого та блакитного, і, як на мене, виглядає це свіжо та оригінально. Додатково присутня яскрава підсвітка по центру миші, яка додає естетичного задоволення.
До речі, підсвітка має 7 варіантів кольорів, тому ви можете обрати на свій смак та настрій ту, яка вам сподобається.
Вага миші всього 75 грамів, що робить її надзвичайно легкою та зручною у використанні. А бездротова технологія дозволяє вільно маневрувати, забезпечуючи максимальну свободу рухів під час роботи.
Мишка призначена для використання з ноутбуками та ПК, або тими пристроями, які мають USB-вхід, а також підтримку Bluetooth.
Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Оптичний сенсор забезпечує точне визначення рухів миші, а максимальна роздільна здатність досягає 1600 DPI, що забезпечує високу точність в роботі завдяки сенсору від PixArt. Насправді це хороший показник для офісної миші. Модель має аж 8 клавіш, але насправді в основному ви будете використовувати 6, оскільки дві інших знаходяться на нижній частині корпусу. Ресурс натискань кнопок на миші 3 мільйони – це гідний показник. За допомогою цих кнопок ви можете налаштувати швидкий доступ до різних функцій або програм. Наприклад, можна налаштувати клавіші для відкриття певної програми чи виклику попередньо заданих команд. А найголовніше – це тиха робота основних кнопок на миші, що я вважаю є хорошим плюсом. Ось послухайте їх роботу. Щодо підключення, вона працює у дротовому та бездротовому режимі, підтримує два мережевих інтерфейси, включаючи Bluetooth 5.0 та радіо 2,4 ГГц, а також має інтерфейс USB 2.0 Type-C для підключення кабелю для зарядки.
Якщо говорити про мої враження, то як тільки я її побачив, я подумав, що вся ціна тут тільки за підсвітку та дизайн.
Адже ціна і так смішна, але ні, виявилось, що ця модель є надзвичайно комфортною та надійною в роботі. Ергономічний дизайн дозволяє працювати з нею протягом тривалого часу без відчуття втоми або дискомфорту у руці. Сенсор миші забезпечує плавний та точний курсорний контроль, що робить навігацію по екрану легкою та приємною. Бездротове підключення миші дозволяє вільно маневрувати і не обмежуючи користувача кабелями, що особливо зручно для роботи в офісному оточенні, і це значно комфортніше за тачпад. Як мінімум, я з мишкою набагато продуктивніший, ніж з тачпадом. Крім того, хороша якість матеріалів і міцна конструкція гарантують тривалий час експлуатації миші. Щодо автономності, то тут встановлений акумулятор на 500 мАч, що, на мою думку, набагато зручніше, ніж звичайні батарейки. Заряджається миша з 0 до 100% за 2 години. Загалом мій експеримент з цією офісною мишею був дуже позитивним, і вона стала невід'ємною частиною мого робочого процесу на декілька днів. І скажу чесно, мені було зручно та ніяких проблем ні разу не виникало. До речі, у бюджетних мишах часто губиться з'єднання, але тут такого не було. Воно стабільне.
Тож, якщо вам хочеться додати трішки фарб у свою рутинну роботу, але при цьому ви хочете отримати мишку з хорошими характеристиками та максимально зручну, тоді я раджу звернути свою увагу саме на Canyon MW-44 LED. Це те, що вам потрібно. Це дійсно яскрава мишка з підсвіткою, яка створена саме для роботи. Тому й коштує вона абсолютно адекватно. Тож це не просто вклад в яскравий дизайн, а й в продуктивність. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Напишіть, друзі, свою думку про цю мишку в коментарях під цим оглядом. Не забувайте писати, якими мишками користуєтесь ви, наприклад, з ПК та ноутбуком, чи вони бездротові, чи дротові. Все це пишіть в коментарях під цим оглядом. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.